Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області денна температура буде від плюс восьми до плюс п'яти градусів, а вночі до плюс трьох. У Києві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без дощу та снігу. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс семи до плюс десяти градусів та від плюс шести до плюс семи вночі. Хмарна погода протримається у Житомирі увесь день. Вранці, можливо, пройде дрібний дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. На Чернігівщині очікується температура від плюс семи до плюс трьох градусів вдень та до плюс одного вночі. Протягом усього дня у Чернігові буде триматися хмарна погода. Вночі можливий дощ. Вранці він закінчиться, та більше цього дня опади не розпочнуться. У Сумській області очікується температура плюс три градуси вдень, а вночі від плюс одного до нуля. Весь день у Сумах буде хмарним. Нічний сніг до ранку закінчиться. Перша половина дня пройде без опадів, а ввечері очікується дрібний дощ. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс п'яти до плюс чотирьох градусів та від плюс одного до нуля вночі. Хмарна погода протримається у Харкові увесь день. Нічний сильний дощ зі снігом припиниться ще до ранку. Вдень розпочнеться дрібний дощ, проте він повинен закінчитися до приходу вечора. На Донеччині температура вдень буде від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів та від плюс п'яти до плюс шести вночі. У Донецьку хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі піде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. У Луганській області температура вдень буде від плюс п'яти до плюс трьох градусів та до плюс одного градуса вночі. У Луганську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі очікується сильний дощ. До ранку він повинен послабшати, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. На півдні. У Одеській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів та до плюс восьми вночі. В Одесі протягом усього дня погода буде похмурою, опадів не прогнозується. На Миколаївщині температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів, а вночі до плюс семи. Весь день у Миколаєві буде хмарним, без опадів. У Херсонській області денна температура буде від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів, а вночі від плюс семи до плюс восьми. Зранку до самого вечора у Херсоні небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу.
На Запоріжжі очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів, а вночі до плюс шести. У Запоріжжі протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. На Кримському півострові очікується температура від плюс п'ятнадцяти до плюс дванадцяти градусів вдень, а вночі від плюс десяти до плюс одинадцяти. Протягом усього дня у Сімферополі буде триматися хмарна погода. Опадів не очікується. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів, а вночі до плюс восьми. Хмарна погода протримається у Львові увесь день. Вранці піде дощ, який до полудня повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується. У Івано-Франківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів та від плюс шести до плюс семи вночі. Хмарна погода протримається в Івано-Франківську увесь день. Вночі очікується дрібний дощ. Протягом усього дня, починаючи з ранку, опадів не передбачається. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів, а вночі від плюс семи до плюс восьми. У Тернополі протягом усього дня погода буде похмурою. Ранковий дрібний дощ закінчиться ближче до середини дня. Більше опадів не очікується. У Чернівецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирнадцяти до плюс десяти градусів та від плюс восьми до плюс дев'яти вночі. У Чернівцях майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Без опадів. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тринадцяти до плюс дванадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс одинадцяти. В Ужгороді сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Увесь день ітиме дрібний дощ, який до вечора може посилитися. У Рівненській області денна температура буде від плюс восьми до плюс десяти градусів та до плюс семи градусів вночі. Зранку до самого вечора в Рівному небо буде вкрите хмарами. Вранці, можливо, пройде дрібний дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. У Волинській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів та вночі від плюс п'яти до плюс семи. У Луцьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці піде дрібний дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. У Хмельницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів та від плюс семи до плюс восьми вночі. Зранку до самого вечора у Хмельницькому небо буде вкрите хмарами, без опадів.
У центральних областях. На Кіровоградщині максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів та вночі від плюс п'яти до плюс шести. У Кропивницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На Полтавщині температура вдень буде від плюс семи до плюс шести градусів, а вночі до плюс чотирьох. У Полтаві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Нічний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень він послабшає та розпочнеться знову, але ближче до вечора має припинитися. У Черкаській області очікується погода з максимальною температурою вдень плюс сім градусів, а вночі опуститься до плюс чотирьох градусів. У Черкасах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Дніпропетровській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс десяти градусів та від плюс п'яти до плюс шести вночі. Весь день у Дніпрі буде хмарним, без опадів. На Вінниччині очікується температура від плюс п'ятнадцяти до плюс десяти градусів вдень, а вночі від плюс семи до плюс восьми. Зранку до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами, а вночі від плюс семи до плюс восьми. Народний прогноз погоди. У минулі часи цього дня наші пращури слухали ліс. Якщо він шумів, чекали відлиги. Вважається, що з третього по одинадцяте лютого проходить сім морозних ранків, коли мороз особливо лютує. Погода цього дня часто бувала мінливою, тому про неї говорили: і теплом приголубить, і морозом віддубасить. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякуємо за увагу. Будьте завжди готові до змін, адже погода, як і життя, повна несподіванок. До зустрічі в наступних випусках.